Олександр, ну от я, якщо подивитися на мапу, власне, чому Авдіївка? Да? Ну, плюс-мінус зрозуміло, навіть там невеликому стратегу, невеликому якомусь там військовому, воно така напівоточення, якщо так можна сказати, але це дуже велика територія і дуже велика місцевість, ну тут щонайменше там, здається, понад 4 десятки кілометрів від Красногорівки, там Новокалинового і до цього виступу в Первомайському. Але питання, чому зараз Авдіївка? Вона весь час була фактично плюс-мінус в такому стані.
Ну так, весь час бої то загострювалися, то основні загострення були і в березні цього року, я хочу нагадати, так само були дії з метою оточення в серпні. Вихідні позиції, просто флангові, дають можливість ворогові говорити і намагатись реалізувати те, що вони задумують. Котел. У них завжди маніакальна одержимість котлами. От Росії це принципове питання. І тому скеровані сюди зусилля. Плюс, розумієте, чому загальна обстановка така, що, в принципі, було видно, що на Сході буде активізація бойових дій. Це читалось, тобто ворог перекидав сили, вони шукали місця. У них під Куп'янськом і Лиманом не все вдається, як вони задумували. І треба було вдарити так, як думає російське командування, щоб створити і, здавалось би, для них якийсь практичний ефект, щоб забезпечити просування, і інформаційно-медійний. Це дуже важливо, пропагандистський. Чому? Тому що, ви розумієте, зараз іде ситуація до кінця року. Будуть обговорювати український контрнаступ, чим ми входимо в зиму, як. А тут Росія, яка виходить і каже, а ми перехоплюємо ініціативу, і ось дивіться, зараз велике українське угруповання може бути в котлі. Ви розумієте, для чого це? Це деморалізація, це тиск, в тому числі і на Захід. Це ж треба розуміти, зіграти, сказати, дивіться, не втримують ситуацію і так далі. Тому я думаю, що був обраний саме цей напрямок. І тут є не тільки військові міркування, тут є і політичні. Оте все, що розказують там, вийти на кордони адмінмежі Донецької області і так далі, і так далі. Слухайте, це все похідні моменти, вони другорядні в даному випадку. Першочерговий момент – це тут продемонструвати, що російські війська, мовляв, ще можуть перехопити ініціативу, їм ще є чим наступати, і вони здатні досягати якихось просувань і перемог. Глобально, стратегічно, це прояв війни на виснаження, це не прояв наступальної кампанії, яка би була характерна і про яку б ми могли сказати, що це великий російський наступ по всьому Сходу.
Один з моментів оцієї Авдіївської операції, який вже точно, ну, так би мовити, доведений як доконаний факт, це, ну, шалені просто величезні втрати.
Так.
Навіть дехто навіть не вживає слово величезні, тому що воно не вкладається в голові. Здається, 19-20 жовтня рубіж, коли там 1380, абсолютний рекорд там, ну, звісно, до цифр можна там трохи прискіпуватися, але тим не менше. У мене питання, чи можуть оці втрати, пам'ятаєте, як от на початку повномасштабного вторгнення ми говорили, ну от зараз буде 50, да? От зараз буде плюс-мінус 100. Оця от цифра оцих шалених втрат, тим більше ще й техніки, бронетехніки, якої не так багато у ворога, вона може змусити московитів зупинитися. Я би навіть запитував не тільки в районі Авдіївки, а загалом по фронту.
Ну, це були б дуже втішні тенденції, я вам скажу, цього дуже би хотілося, але, як виявляється, порог чутливості у них дещо вищий, ніж нам би цього хотілося, втрат. І я вам скажу, що вони активно нарікають на втрати, і про це свідчить дуже багато джерел, але ж разом з тим ідуть і виконують накази. Тобто ідуть і розуміють, чим це їм загрожує, і все, але лізуть. В Авдіївці, мені здається, у чому відмінність на сьогоднішній день, тому що все ж таки вони не знайшли, хто у них буде Вагнером в цій ситуації. В Бахмуті було зрозуміло, що тут будуть вагнерівці, там був цей Пригожин, вони брали на себе якусь відповідальність, кричали «да ми, да ми, да ми», і зрештою штурмували, йшли в ці штурми постійні, постійні, постійні. Тут теж подібне, але хто зрештою візьме на себе роль, якщо це затягнеться на тижні і місяці, можливо, виступити тим, хто буде лізти на терикони, повзти постійно і намагатися просунутися для того, щоб в пропагандистських цілях поставити прапор.
І потім ще, щоб не ставили запитання всередині країни.
Ну, звичайно. І ось це дуже важливо. Тобто, зрозуміло, що це би мало призвести, от на Заході дуже багато я бачу оцінок і всіх, вони не розуміють і задають запитання, а як це може бути? Ну от як це може бути, що так лізуть? А от так це може бути. З таким ворогом ми маємо справу. І поки що, але, знаєте, як буває, навіть в армії Російської імперії сталося так, що, здавалось би, така потужність, така кількість військових, зрештою вони призвели до 1917 року.
Ви натякаєте на окопний бунт потенційний?
А ну це може бути. Сценарій такий він може бути. На окремих напрямках вони це глушать, десь тактично воно вже виникає. А як здаються в полон, виходять під Бахмутом по напрямку і інших, шукають можливості десь в сірій зоні, сидять в хатах, чекають, поки прийдуть українські сили, заберуть їх. Це ж теж відбувається. Тому це може бути, але воно ще не вийшло в ті масштаби, на жаль, які би нам хотілося. Виявилося, що у ворога порог цієї чутливості, на жаль, їм дало можливість це перейти через те, що вони набрали велику кількість з тюрем, із зон, тих, кого там, розумієте, воно не викликає такий ефект і соціальний резонанс всередині, і цим погасити дещо. Але зараз вже є колонії, де по 3 рази набирали.